Вітаю вас, дорогі друзі! Команда TWood, виробник дерев'яних сходів, як завжди, з вами знову є на зв'язку. Коротко сьогодні хочемо вам презентувати ще одну нашу роботу, яку ми зробили і поставили під ключ в Закарпатській області, село Гребля. Коротко про даний конструктив сходів, який був поставлений на титиву. Маємо бачити по правій стороні і косоур по лівій стороні. Даний конструктив він є змонтований із масива дуба. Це маємо сходинки під сходинки, всі балясини, стовпи, поручні, є натуральний дуб. Клієнт для себе попросив, щоб ми зробили йому підшивку саме першого і другого маршу. Можете бачити перший марш, підшивка по правій стороні поставлені 2-3 філонки плюс витяжка. Ліва сторона знизу поставлена розпашні дверки під дані сходи. Конструкцію ми змонтували таким чином, тому що клієнт він нас просив поставити саме площадку на поворот самих сходів. І воно дуже красиво підійшло от по висоті, саме третя, четверта критична сходинка. Я сам високий і проходжу по них дуже і дуже легко. Друзі, якщо вам подобається ось такий конструктив сходів із масиву дуба в двох кольорах, європейський такий стиль, білий з темним, з такими балясинами, з такими західними стовпами. До речі, всі стовпи на даному об'єкті є західними. Перший, другий розворотний, третій, четвертий, п'ятий, всі західні стовпи. І це дуже і дуже красиво доповнює стиль даного конструктиву. Підшивка даного маршу зверху філонками і дуже красиво виділяється саме патина. Можете бачити в такому сіренькому тоні, можете тут бачити на дверках, для того, аби підкреслити пори і натуральність самої деревини. Друзі, дякуємо за те, що ви є з нами, за те, що ви обираєте компанію TWood. Дякую і бажаємо кожному з нас миру.